Тут декілька активностей відбуваються паралельно. І поки одні дітки відпочивають у своїх кімнатах, інші малюють в арт-студії. Малювання – це дуже проста і буденна для всіх нас річ, проте надзвичайно корисна.
Тут у нас арт-студія, і тут діти малюють, всі, хто хоче, і за розкладом, і дуже подобається ця активність, багато чого. Ми плануємо зробити виставку потім.
Малювати корисно з точки зору.
Дуже корисно, дуже корисно.
Микита, що ти малюєш?
Ну, просто фонарь зажисовувались тут.
У ньому всередині свічка.
Да.
А можеш розказати свою історію, як ти тут опинився?
31 грудня нам в дом попала ракета.
Де, в Києві?
Угу, в Києві.
Який район?
Докучаєвська.
Ви святкували Новий рік той час, так?
Ну, ні, ми готувалися. Це з початку дня було. І ми готувалися якраз таки. Мама готувала все і десь також 12:46 чи 12:36, я точно не пам'ятаю.
Що пам'ятаєш про той день?
А це я проснувся. Я тоді болів і пішов полоскати горло, випив таблетки. Мама давала там. Потім я пішов в кімнату. Ми з татом дивилися телевізор, там, по-моєму, там, ну, про історію щось було, типа про те, ну, на телевізор. І ось так ось потім вже це произошло. Це було на початку дня.
Саме до них був прильот, і мама загинула, вона вийшла на кухню, і це він попросив її вийти на кухню.
Ну, більше всього я пам'ятав, коли я вийшов, я обомлів. Ну, там, як це сказати? Я просто не знаю, как это можно объяснить. Ну, там просто від нашої вулиці була пустота, то есть там ні дороги, тільки земля і вогонь. Тобто там половини хати взагалі нема, просто не розумів, що произошло.
Да? Тобто до того ж ти чув, що повітряна тривога, ховатися.
Так. Що на той час просто, якщо сирена, то це взагалі не бахкало у той час. Там ось вона 2 години, нічого, нічого.
І ви ж звикли, так?
Да, і тут
Несподівано.
угу. Саме перше от якраз таки к нам прилетіло. Потім мене підхопили і понесли на лавочку присісти.
Зараз тобі важко про це говорити.
Не дуже, просто сумно становиться.
Але ми знаємо, що треба проговорювати, да, для того, щоб не накопичувати, не консервувати це. Ми тут вже багато проговорили.
Тобто треба про цей біль говорити, да?
Так.
Навіть про такий сильний біль.
Так.
Для нього просто, по-перше, це дуже свіжа історія, тобто це півроку навіть не минуло, і він дуже важко це переживає. З мамою були дуже близькі, нормоване горювання, але ось це питання, що він її попросив, знаєш, все це відбувається за хвилини, так, що ти там щось, ну, якось так, там щось відбувалося, і мама вийшла і вже не повернулась.
Тобто він попросив піти щось принести з кухні?
З ким ти тепер живеш?
Ну, зараз з татом живемо.
Буває, що мама відвідуєш?
Да, один раз було, тому що її народини у Чернігові заховали. І ось я там тільки один раз був.
Фотографія є вдома?
У мами є вдома фотографія, але просто розпечатана, тому що у мами там дуже мало фото, де вона прям з лицом повний рост. Вона більше нас з татом фотографувала.
Угу. Чому мама тебе навчила доброму, гарному?
Те, що не потрібно боятися зробити ошибку.
Так.
І якщо ошибка і буде, то можна її взяти як приклад і зробити щось нове, що буде ліпше.
Ти дуже сильна. Ти дуже сильна, молодець. Я бачу, як ти стримуєшся.
Малюй, малюй, ми не вибачте, ми тебе розворушили.
Дякую. Дякую, ти молодець.
Кожної зміни сюди попадає дитина, яка мене просто рве.
Ось, наприклад, зараз 50 діток.
Мені особливо важко дався цей хлопчик Міша з Умані.
Ось Міша намалював щось. Розкажи, будь ласка, це Карпати, да?
Да.
А що це гори, да?
Да.
Родина, яка приїхала з Луганську в Умань, бо вони тікали від війни. І, власне, 28 квітня під час ракетного обстрілу їх будинку загинула старша сестра та старший братик Міші.
Скільки їм було?
11 та 17 років. Батьки Міша вижили.
Это солнце, гора,
Сонце. Трава?
да, дерево.
Угу. Дерево?
Я не помню, как это.
Смереки?
Дождь.
А, дощ іде, так? Да? А внизу що?
Это как? Корни.
А, коріння дерев, так? Довго малював це? Скільки тобі років?
6 лет. 8.
Малюнок гарний, молодець. Дивом в одному таборі зустрілися дві дитини, які жили в одному будинку, в одному під'їзді, і в один день кожен з них втратив частину своєї родини.
А Мішка малий був з восьмого поверху.
І оце він втратив братика і сестричку. Зустрілись, я йому кажу, типу, будемо разом.
І такі випадки не поодинокі. На жаль, кожна ракета, що влучає у мирний будинок, це десятки травмованих дітей і дорослих. Що допомогло йому вижити?
Випадок. Випадок. Діма, у мене була дівчинка 13 років, вона спала в тій самій кімнаті з батьками в Харківській області. Один раз туди був приліт саме по їх будинку. Загинули всі там, навіть тварини, мама і тато, але дитину винесло цією хвилею і накрило там за 50 метрів на сусідський будинок і накрило диваном там.
Вона вижила.
Вона вижила.
Достатньо поглянути на малюнки, щоб зрозуміти, який гострий біль переживають наші діти. Тому психологи радять батькам уважно придивитись до творчості малюків, щоб вчасно помітити тривожні дзвіночки.
Так, вони промальовують. У нас є спеціальний зошит, де там дуже багато питань, що ти відчував, що ти відчуваєш. Якщо не можеш говорити, промалюй, покажемо.
І вони можуть плакати в цей час.
Можна все. У нас тут можна все. Хочеш агресію, бити, тут є спеціальні груші. Хочеш орать, ходи <laughs> ори. Все, аби, знаєте, таке, усі соціально прийнятний спосіб, ти можеш робити все. Якщо від цього не страждають інші діти, то тобі дозволено все.
Тут одночасно відбувається дуже багато цікавого, і зараз тут дітки малюють, в іншій частині йде майстер-клас, там десь йдуть якісь групові заняття, десь діти спортом займаються. Все перемішалось, ми пішли далі.